Переселенка з Донеччини Альона прийшла на перев'язку до відокремленого підрозділу поліклінічного відділення першої лікарні Полтави, де розташована травматологічно-хірургічна служба.
Покусала собака, меня приняли в первой больнице, э, назначили, чтобы я сюда приходила на перевязки. Пришла к хирургу, даже когда света нету, все равно принимают и перевязки делают, да.
У відокремленому поліклінічному відділенні немає електропостачання згідно з графіком погодинних відключень. Однак це не перешкоджає роботі лікарів та проведенню процедур, пояснив завідувач травматологічного кабінету Михайло Василенко.
Коли відключається світло, ми включаємо ноутбуки, які заряджаються попередньо. Інтернет, ну, мобільний в основному роздається по телефону. Генератор в основному включається, але коли він не включається, то ми в основному включаємо ноутбуки. У нас лампочки з аварійні лампочки, так, які підключені до системи, і освітлення є. Перев'язки проводяться згідно графіку, прийом ведеться також згідно графіку.
Приміщення відокремленого поліклінічного відділення першої лікарні забезпечене генератором. Вмикають його за потреби, розповів медичний директор Вадим Недоборенко.
Це генератор, який працює за потреби, він дизельний генератор, він має шістнадцять кіловат потужності з споживанням середнім п'ять літрів за годину. Він забезпечує повністю всю електроживлення відокремленого підрозділу поліклінічного відділення.
Усі п'ять лікарень міста цілодобово мають електропостачання як заклади критичної інфраструктури, розповіла речниця прес-служби міського департаменту охорони здоров'я. На випадок аварійних ситуацій вони забезпечені дизельно-бензиновими генераторами. Загалом придбали шістдесят шість пристроїв. А от деякі поліклініки та амбулаторії сімейної медицини потрапляють під графіки погодинних відключень.
Поліклінічні відділення придбані генератори, які за необхідності включаються для роботи. Усі головні офіси центрів первинної медико-санітарної допомоги також забезпечені генераторами. Крім того, усі лікарні сімейної медицини мають можливість працювати з портативними ноутбуками, які заряджаються та, та працюють автоматично у разі відсутньої електроенергії, використовуючи можливості мобільного інтернету.
Сьогодні я прийшла подовжити свій лікарняний, знаходжуся, зміна в мене сустава поміняла. То світла не було, але лікарі приймають, підключають вони електронно свій ноутбук, продовжують і приймають все. Ну, мене прийняли, так що я довольна.
У структурі Центру сімейної медицини номер один одинадцять амбулаторій. У них відключають світло згідно з графіками. Більшість закладів забезпечені альтернативними засобами живлення, однак потреба вмикати генератори є не завжди, розповів директор.
У нас є маленькі амбулаторії, ті, що розташовані в віддалених Частах міста, це такі як Івончинці, Яківці, вони працюють в одну зміну в світлу час суток, і там майже не виникає такої потреби. У нас є мобільні генератори, мобільні генератори. Якщо виникає нагальна потреба, достатньо велика кількість пацієнтів, нам немає ніякої проблеми нашим автотранспортом доставити на таку амбулаторію маленький генератор.
Погодинні графіки відключень світла почали діяти в області від двадцять другого жовтня. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.